Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал та на наш телеграм, там ще більше новин футболу. А також можете підтримати мене, ставши спонсором каналу. Подробиці в описі. Ну а ми починаємо. Мудрик в фінальному матчі Челсі проти Ліверпуля дозволив забити Ван Дейку. 25 лютого відбувся фінальний матч Кубка Англійської ліги між командами Челсі та Ліверпуль. Гра завершилась з рахунком 1-0 на користь скаузерів після екстратаймів. Український вінгер пенсіонерів Михайло Мудрик розпочав поєдинок на лаві запасних та вийшов на поле на 90-й хвилині замість Ніколаса Джексона. Єдиний гол на 118-й хвилині забив Вірджил Ван Дейк після навісу з кутового. Багато фанатів, у тому числі українських, звинувачують у пропущеному голі Мудрика, оскільки двохметровий нідерландський захисник забив саме з-під українця. Однак навряд чи до Михайла є питання, оскільки Вірджил прибіг на м'яч з центру штрафного майданчика, та у верховій дуелі у Мудрика шансів проти Ван Дейка явно не було. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на наш новий телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Металіст 1925 Динамо. Прес-конференція Шовковського про подарунок Гармашу, юного дебютанта та відновлення Ярмоленка. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відповів на питання журналістів після поєдинку 18-го туру УПЛ проти «Металіста 1925». Насамперед я хочу сказати, що розпочався третій рік повноцінної військової агресії з боку Росії. Вже третій рік, як вона вторглася в нашу країну, руйнує наші міста, вбиває наших мешканців, відвозить наших дітей. Це все відкладає свій відбиток на те, що відбувається. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять, за те, що сьогодні ми маємо можливість грати в футбол. Він існує завдяки їм. Щодо Михавка, має великі перспективи і велике бажання. Він досить молодий гравець, ми всебічно його підтримуємо та допомагаємо. Немає людей, які не роблять помилок. У цьому матчі Михавко зіграв на досить високому рівні. М'яч проскочив у нього під ногою, таке трапляється, але у тому епізоді ми могли зіграти краще, коли пропускали, тому це колективна відповідальність та колективна помилка. Відновлення Ярмоленко та Тимчика. Ярмоленко почав тренуватися, але поки що у нього вимушена пауза. Тимчик почав працювати з основною групою. Малиш вилетів на 2,5-3 місяці, йому робили операцію. Біловар теж наступного тижня має почати працювати після струсу мозку.
Андрій Шевченко. Дуже важливо, щоб гравці приїхали до збірної вмотивованими. Президент УАФ Андрій Шевченко розповів в ефірі УПЛ ТБ про плани на перший тренувальний збір нашої головної команди. Буквально за 10 днів збиратиметься наша головна команда. Ми зробимо все, аби підготовка була якомога кращою. Хлопці, які грають в Україні, їхатимуть на збір в Марбелью. Потім до них приєднаються наші гравці, що виступають в іноземних клубах. Дуже важливо, щоб вони приїхали вмотивованими. А я думаю, що вони будуть вмотивованими. І важливо, щоб вони правильно підготувалися до гри. А з нашого боку ми все зробимо, що так і було, сказав Андрій Миколайович. Їм байдужа війна. Срна зізнався, як Шахтарю вдається заманювати легіонерів в УПЛ. Спортивний директор гірників Даріо Срна розповів про трансферну політику клубу. Взимку ми підписали двох бразильців – Гомеса та Кевіна. За одного ми заплатили 12 мільйонів євро, а за другого 12 мільйонів плюс 3 бонусами. Кевін – молодий вінгер з фантастичним потенціалом, а Гомес ще молодший і не менш потужний півзахисник. Клуб зберігає надзвичайно високі стандарти, попри всі проблеми, з якими ми живемо стільки років. Для нас головне, щоб ці молоді футболісти хотіли приїхати. Вони обирають Шахтар, а не інші європейські клуби, тому що знають, що ми пропонуємо їм на полі. Їм байдужа війна, ми граємо в красивий сучасний футбол. Ми молоді й дуже амбітні, цитую Срну джерело. Циганик назвав гравця «Динамо», який має найбільші шанси пробратися у топ-клуб Європи. Відомий журналіст та коментатор Ігор Циганик впевнений, що Микола Шапаренко найближчий з футболістів «Динамо» до переходу у команду з топ-5 європейських чемпіонатів. 2 роки тому був впевнений, що піде з команди Микола Шапаренка. Коли ми їздили на товариський поєдинок з Інтером, то керівництво підходило до Луческу і повідомляло йому, що розглядає можливість купівлі Миколи. Але війна, далі травма та відновлення. Поки Коля не готовий, лише зараз повернувся на поле. Дай Бог, щоб він відновився до того рівня, на якому він був. Дай Бог, щоб на нього претендували найкращі клуби Європи. Серед інших – Бражко, Ванат, Вівчаренко. Молоді у киян доволі багато. Всі вони можуть претендувати на переїзд в інший чемпіонат. Треба, щоб вони конкретно зростали у внутрішньому чемпіонаті. Команда має теж добре виступати, щоб виграти УПЛ і засвітити футболістів на міжнародній арені. Тоді і ціна за них буде. Отже, на мою думку, перший продаж – це Шапаренко. Далі трансфери будуть у такому порядку: Бражко, Ванат, Вівчаренко та Волошин, сказав Циганик у коментарі «Спортекспрес». Руслан Ротань. Декому з гравців Олександрії краще піти в оренду. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань розповів про підготовку команди до другої частини сезону в чемпіонаті України. З нетерпінням чекаємо на початок весняної частини чемпіонату. Зараз треба зосереджуватися саме на ньому. І саме чемпіонат покаже, наскільки хлопці готові, бо не секрет, що працювати є над чим. І вони це розуміють, але ми рухаємося у правильному напрямку. І їхня психологія та ментальність зосереджені тому, щоб добре попрацювати вже в чемпіонаті.
Я задоволений відношенням футболістів до своєї справи. У нас на деяких позиціях до трьох гравців конкурують за місце в основному складі, тому це завжди плюс. На мою думку, конкуренція продовжиться і в чемпіонаті. Хто буде сильнішим на тренуванні, той і буде грати. Це спортивний принцип, і ми маємо його дотримуватися. Зараз ми якраз аналізуємо результати зборів. Чи відбудуться зміни? Думаю, що так. Є достатня кількість гравців. На деяких позиціях на полі навіть конкуренція. Я про це вже казав. Вона може в чемпіонаті навіть перешкодити, тому декому з гравців буде краще піти в оренду. Але це не означає, що ми ставимо на них хрест, сказав Ротань в інтерв'ю офіційному сайту Олександрії. Черговий зрадник. Український воротар перейшов у московський «Спартак». Екс-голкіпер Дніпра-1 та Металіста Мирослав Зновенко вирішив стати черговим Тимощуком-зрадником. 21-річний Мирослав Зновенко, який народився в Луганську, захотів приєднатися до росіян. Тепер він буде захищати ворота «Спартака», другої команди. Перехід стався 5 лютого 2024 року. Про це повідомляє Трансфермаркет, оскільки сам московський клуб про підписання ще не оголошував. Утім, на офіційному сайті «Спартака» вказується, що Зновенко зіграв у товариському матчі за російську команду. Нагадуємо, Зновенко провів 5 м'ячів за молодіжну збірну України. Євген Геллер. Ми готові продавати всіх, навіть Коваля, якщо його хтось купить. Президент «Зорі» Євген Геллер розповів про трансферну політику клубу. Розкажіть про інтерес до лідерів «Зорі» Гереро, Батагов. Ви готові їх продати? Ми готові продати всіх, навіть Коваля, якщо його хтось купить. Якщо є людина і її хочуть купити та дати умови краще, ніж ми, чому б це не зробити? Дадуть хороші умови для футболіста, для клуба, ми з задоволенням продамо. Взимку ви вже нікого не будете продавати? Ні, нікого ми не продаємо. Тобто ця команда, яка зараз збирається, ваші нові трансфери, нападник Ндур, це вже з перспективи на новий сезон? Це з перспективою на весняну частину. Якою ви бачите весняну частину? Ваш прогноз? Я її бачу позитивно, а там подивимося, м'яч же круглий. Вакула дебютував за Минай. Владислав Вакула, який приєднався до Минаю під час зимового трансферного вікна, дебютував за ужгородський клуб. Сталося це в матчі з Дніпром-1. 24-річний вінгер вийшов на заміну на 64-й хвилині і зіграв до кінця поєдинку. 99-й номер Минаю не зміг суттєво вплинути на хід поєдинку. Матч завершився з рахунком 1-1. До приїзду в Закарпаття Владислав виступав в оренді за Чорноморець, де провів 11 матчів у першій частині сезону.